Добрий день. Ми сьогодні зібралася наша освітянська комісія. І перше питання. Ми маємо обрати голову нашої комісії. І я вам хочу внести пропозицію у зв'язку з тим, що на даний час голова нашої комісії, вона постійно відсутня. Нам потрібно переобрати голову, і я пропоную обрати Карпова Валерія Миколайовича.
Хто за?
Хто за?
Хто проти? Утрималися. Отже, ухвалимо рішення, що будемо подавати до Ради пропозицію затвердити на Валерія Карпова на посаді голови комісії.
Одноголосно.
Так, і другим питанням у нас є питання про внесення змін до плану реалізації стратегічних цілей розвитку освіти щодо перспективної оптимізації спроможності мережі закладів загальної середньої освіти Маківської сільської ради на 24-27 роки, затверджених рішенням Маківської сільської ради від 26.07.24 року номер 5-4/2024. На попередній сесії було прийнято рішення про те, щоб з 26-го року 1 вересня, правильно я кажу?
Так.
З 1 вересня 25-го року не набирати
25.
Учнів 10 клас.
учнів 10 клас, але так як на часі йде війна, не всі заклади, я так розумію, сформовані, ну, можуть надати і забезпечити всіх учнів 10 клас, ну, навчанням в 10 класах, то ми пропонуємо громаді, щоб є клопотання і від батьків, і
Учнів 10. Від батьків багато, так? Багато клопотань від батьків.
Ну, є звернення
від учнів.
Звернень.
депутатів, 17 осіб, які підписали клопотання до голови, до сесії сільської ради, внесли проект рішення на сільську раду, щоб внести зміни до плану по розвитку освіти щодо перспективної оптимальної спроможної мережі закладів загальної середньої освіти Маківської сільської ради до 27 року. От. І тут підписано, вказано, тим більше, що ми знаємо, я вибачаюсь, що перебив, ми просто знаємо, що є підписи директорів шкіл, є підписи батьків, які Дали погодження вже наперед, щоб знати, оскільки ми будемо вирішувати таке питання для наших закладів освіти, підтвердили те, що діти, які зараз є в 9 класі, підуть в 10. Мають бажання йти, і батьки це підтвердили. Що по Шатаві, що по Макові, більше 20 осіб набирається в заклади освіти. Тобто це 40 учнів.
Ну, в кожному закладі до 20 дітей вже подали батьки заяву.
Це 40 учнів загально. Це немаловажно, і хотілося б підтримати як і учнів, щоб вони далі навчалися в наших закладах освіти, так і батьків, щоб їм було легше дивитися, для чого змінювати все. І якщо держава дає можливість нам, по суті, ще цих 2 роки працювати 10-11 клас, щоб у нас був, то для чого нам десь дітей наших відправляти і щоб батьки хвилювалися, все змінювати. Попробуємо, якщо погодяться депутати.
Депутати.
Тобто законом не забороняється.
Законом не забороняється.
Що, дасте слово?
Так, будь ласка.
Ну, слово надам Андрію.
Шановні депутати, я би теж просила вашої підтримки щодо прийняття рішення про внесення змін до плану реалізації цілей. Ви знаєте, що я ініціювала таке клопотання ще у грудні місяці на нашій бюджетній сесії, коли вже стало зрозуміло чітко про те, що внесені зміни до Бюджетного кодексу України і наша держава реформується, система освіти реформується і, відповідно, реформується підхід до нарахування освітніх субвенцій. Вже в грудні місяці було чітко озвучено про те, що змінений підхід до нарахування самої субвенції на навчальні роки, коли освітню субвенцію дають двома траншами, це із січня по серпень місяць і, відповідно, з вересня по грудень на інший навчальний рік. В зв'язку з тим, що держава не має змоги виділяти освітню субвенцію на кількість шкіл, у яких з 1 вересня 2025 року буде навчатися менше 45 учнів, а з наступного року, з 1 вересня 2026 року, там, де буде навчатися менше 60 учнів, ну і відповідно, уже з 1 вересня 2027 року у нас продовжується процес реформування нової української школи і будуть створюватися профільні ліцеї. Це впливає на те, що держава сама зрозуміла, що потрібно по-іншому надавати освітню субвенцію. Зважаючи на це, я би також просила дозволу, щоб учні цьогорічні 2024-2025 року продовжили навчання в Маківському і Шатавському відповідних ліцеї, зважаючи на те, що 25-26 рік вони закінчать 10 клас, а 27 навчальний рік вони закінчать 11 клас. Таким чином, у червні місяці 27 року ми зможемо діткам дати документ про закінчення повної загальної середньої освіти, і вже відповідне реформування буде здійснено станом на 1 вересня 27 року, де вже буде понижений ступень закладу освіти. Дякую.
Дякуємо.
Ольга Анатоліївна, можливо, ви нам ще щось додати скажете з цього приводу?
З фінансового.
Ви по освітній субвенції, так?
З фінансової частини.
Ну, Лілія Олексіївна дуже все чітко розказала. Я так розумію, що просто по галузі освіти більше є роз'яснень, чим нам, наприклад, дають роз'яснення Мінфін щодо субвенцій, які вони надаються такі профільні. Дійсно, зараз субвенція надається такими двома траншами. Цього року це пішов перший рік, коли таке. Якщо раніше ми могли гарантувати, що на рік нам дали освітню субвенцію, і ми знаємо, що до кінця року яка сума в нас є, в цьому році пішло перший рік, коли дали до серпня місяця, з 1 вересня буде перерахунок в зв'язку з тим, що йде реформування освіти, відповідно, не будуть фінансуватися школи менше 45 учнів, які будуть набирати менше 45 учнів, і тоді це фінансування повністю переходить на місцевий бюджет. Тобто на сьогоднішній день, зважаючи на роз'яснення освітян, освіти, ми субвенцію будемо мати з 1 вересня, після того, як будемо мати всі показники, як по учнях, по класах, по педагогах. Тобто теоретично ми цю субвенцію на 25-й рік будемо мати всю вже у вересні місяці, всю суму. Що буде, яку суму нам дамо сьогодні, нам не дають гарантії, що нам повністю забезпечать. Тобто я не можу сказати, що ми будемо 100% забезпечені. Тільки після уточнених розрахунків.
Добре.
Зрозуміло.
Ну, тоді ми виносимо, будемо звертатися до ради, щоб це питання підтримали. І 10 клас на 1 вересня 2025 року набрати, тому що, набравши його, я так розумію, ми закон не порушуємо, ми дітей випускаємо, бо закон профільна освіта в нас 27-го 1 вересня. До 1 вересня ми їх випускаємо. А далі вже тоді щось буде.
На голосування.
Так, то що? Ставимо на голосування, що виносимо
На голосування.
Так. Хто за те, щоб рекомендувати цей проект рішення? І зміни до проекту рішення?
зміни стратегічних цілей розвитку освіти.
Хто за?
Хто за? Комісія. І одноголосно.
Проти? Утрималися.
Одноголосно.